Прогноз погоди в Україні на три дні з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Маю для вас дуже гарну звістку. Нарешті, абсолютно по всій країні пройдуть дощі. І цього разу очікується не просто короткочасний дощ, а добрячі дощові опади. Дощі литимуть і на заході, і на сході, також в північному, південному і центральному регіонах. Не буде жодної області, куди дощові опади не завітають. Також маю новину про сильне похолодання, яке очікується в усіх північних і західних областях. Суттєве зниження денної і нічної температури повітря торкнеться і центрального регіону. Тепер про магнітні бурі. шістнадцятого і сімнадцятого квітня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. вісімнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з шістнадцятого по вісімнадцяте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, шістнадцяте квітня. У цей день короткочасні дощі місцями з грозами очікуються майже в усіх регіонах нашої країни. Лише на півдні буде сонячно і малохмарно. У південному регіоні шістнадцятого квітня очікується надзвичайно сильний штормовий вітер силою від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Мешканці півдня, будь ласка, будьте обережні.
Північ на Чернігівщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, в темні від десяти до восьми градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в темні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. В Криму вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південний, штормовий п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Будь ласка, будьте обережні цього дня. Захід на Волині, Львівщині і у Рівненській області в денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс десяти до плюс восьми. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Івано-Франківській і Хмельницькій областях вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від одинадцяти до восьми градусів вище за нуль. На Тернопільщині в світлі години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Чернівецькій області вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Короткочасні дощі місцями з грозами очікуються в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Луганщині в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ з грозою очікується в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Дніпропетровщині, Полтавщині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. У Вінницькій області вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. Короткочасний дощ місцями з грозою варто чекати на Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині і Черкащині. В Кіровоградській області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого квітня сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. Середа, сімнадцяте квітня, цього дня на півночі, заході і частково в центральному регіоні почне відчуватись подих похолодання. У більшості областей нашої країни литимуть добрячі дощі. І вже у цей день дощові опади мають добратись до півдня України. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Сумській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль, в темні від плюс семи до плюс п'яти. В Київській області, а також у Києві в денний час буде від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісім, плюс шість.
Добрячі дощі очікуються в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Миколаївщині в світлі години доби від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В Запорізькій області, а також на Херсонщині і в Криму вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. Дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Запорізькій області, на Херсонщині і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. На Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в темні плюс шість, плюс чотири. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денні години від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні плюс п'ять, плюс три. У Рівненській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс шість, плюс чотири. На Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять. Сильні дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, нічна від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Невеликий дощ варто чекати на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічні від дванадцяти до десяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Дніпропетровщині в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. На Черкащині вдень і вночі від десяти до дванадцяти градусів тепла. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Полтавщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Відчутні дощі очікуються на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і Кіровоградщині. В Дніпропетровській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. сімнадцятого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. Четвер, вісімнадцяте квітня. Цього дня дощі різної сили і характеру литимуть в усіх без винятку частинах нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. В Сумській області в світлі години від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. В Житомирській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний і нічний час буде від плюс шести до плюс восьми градусів. Хмарно і дощ в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. На Кримському півострові, Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, в темні від тринадцяти до одинадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Дощі різної сили очікуються в усіх частинах південного регіону України.
Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс п'яти до плюс трьох. У Закарпатській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Рівненщині, Хмельниччині і в Тернопільській області в світлі години доби від плюс семи до плюс дев'яти, в темні від шести до чотирьох градусів вище нуля. Відчутні дощі очікуються в усіх областях західного регіону України. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів, нічна від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище нуля. Невеликий дощ варто чекати в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічні від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від восьми до десяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти. В Дніпропетровській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище за нуль. Дощі різної інтенсивності очікуються в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. вісімнадцятого квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності сягне двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.
З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!